На сьогоднішній день вода в криницях зникла і зникає з кожним роком. Я хочу сказати, ну, після підриву буквально перші півроку і вже вода понизилась до 5 метрів. Від водосховища десь до 80 кілометрів вже ці міста ощущають.
Ми зараз маємо будівлю, яка була побудована там в 50-ті роки і після цього зруйнована. І що там, яка основа, що залишилось, нікому зараз це не зрозуміло. Відповідно, треба буде провести дуже серйозний аналіз того, що там відбулося. Ну і зрозуміти, що ми будемо відбудовувати.
Це буде, я казав це з самого початку, найгірший злочин, який може взагалі вчинити нинішнє українське суспільство. Тому що відповідальність буде на всьому суспільстві. Чинити злочин буде хтось, група людей, а відповідати ми будемо всі потім за це, що не могли це зупинити. Якщо буде це якийсь природоохоронний об'єкт, то інтерес до нього буде, я впевнений, величезний. Це буде щось неймовірне. Я впевнений, що це може бути національний парк, ну, скажімо, в десятці найліпших національних парків Європи.